Всім привіт! Сьогодні в огляді і в продажі самий максимальний Leaf в комплектації TEKNA, музика Bose, матричне світло, камери 360, автопілот, автопаркування, адаптивний дистронік. Ось такий автомобіль. Матричне світло. Лише 130 швидкісних зарядок було, СОХ 89, чорний лаковий дах, два ключі. На дуже гарній резині, але поки доїхав, вже все в болоті заляпалося. Зимова резина, шкіряний салон, підігріви керма, підігріви сидінь, електроручник, автоматичне затемнення дзеркала, автопілот, передні, задні підігріви, все на місці в наявності, щойно привезений, розмитнений, сертифікований, тепловий насос, музика сабвуфер, музика Bose, зарядний пристрій, 120 тисяч пробігу. Ось такий автомобільчик, підігрів керма, сидінь, шкіряні килимки, тепловий насос. Вартість 12 950. 2018 рік випуску. Є такий же 2019 року випуску. Дивіться інші оголошення. Всім гарного дня і до нових зустрічей.